Сергій Ауслендер розібрав цікавий випадок інформаційно-психологічної спецоперації з найвищих кабінетів ООН. Ну, таким чином ми ще раз можемо побачити, як все прогнило в цих кабінетах і як терористи та агресори прикриваються якоюсь псевдогуманністю. Це історія про Ізраїль та сектор Гази, але Московія теж чудово працює на цьому інформаційному полі. Отже, як це сталося у випадку Ізраїлю та сектору Гази? двадцятого травня в ефірі аж цілого бі бі сі заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань, високий посадовець в ООН Том Флетчер каже, що в найближчі сорок вісім годин від голоду в Газі помруть чотирнадцять тисяч палестинських дітей. Причому, що примітно, в своїй промові він каже «babies», навіть не children, а babies, тобто не просто діти, а навіть малюки, немовлята, babies. Це сильніше чіпляє, правда? Добра Європа у шоці. Хамас аплодує стоячи. Слова Флетчера викликають такий інформаційний шторм, що аж сама ООН в екстреному порядку публікує прес-реліз, яким спростовує слова заступника генсека. В прес-релізі роз'яснюють, що йдеться не про чотирнадцять тисяч вмираючих немовлят, а про чотирнадцять тисяч дітей, які, можливо, не доїдають, яким треба доставити продовольство. Що ці діти можуть почати відчувати голод протягом, тут уважно, протягом, кажуть, дванадцяти місяців. Тобто десь, якщо від квітня двадцять п'ятого року, то до березня двадцять шостого року. Може таке статися, що в них виникнуть проблеми з харчуванням, якщо, типу, нічого не змінювати. Від таких слів Флетчера офігіла навіть сама ведуча бі бі сі. Вона запитала в заступника генсека ООН, як йому вдалося отримати ці моторошні відомості. У відповідь Флетчер почав говорити якусь неймовірну маячню, як то кажуть, поплив. Спростування ООН вже ніхто не помітив. Так працюють алгоритми соціальних мереж. Ну, можете уявити, що діялось на просторах інтернету, де ця, так би мовити, новина про чотирнадцять тисяч немовлят, які помруть з голоду завтра, поширилася зі швидкістю лісової пожежі у суху погоду. І знаєте, що сталося потім? Через добу після цього пропалестинський активіст, маоїст, тридцятирічний Еліас Родрігес із Чикаго у Вашингтоні убив двох співробітників ізраїльського посольства. Молода пара, вони якраз збиралися одружитися. А оця от промова, заява Флетчера, чиновника ООН, на каналі бі бі сі, в Кримінальному кодексі це називається підбурюванням. Так. Від каналу «Самий сік».
Московицькі історії про мальчиків в трусиках, про злобних біндєровців – це все точно такий ж механізм дії. Оббрехати противника перед світом, показати, що українці нібито якісь нацисти, а русські солдати нібито доблесні і нібито звільняють рускоязичне населення від іга, іга київського режима. Звісно, хто при тверезому глузді, той в такі байки не вірить, але на якусь частину лівацької аудиторії це все заходить непогано. Аж настільки непогано, що от один варіат застрелив двох працівників ізраїльського посольства, а пригадайте, недавно ми читали, що син заступниці директора Ц Р У Джуліани Глос, його звали Майкл, загинув на війні в Україні, воюючи на боці кремлядей. Він поїхав зі С Ш А на Московію шукати там правдоньки, в чому сіла брат, боротися з глобалізмом і так далі. І врешті-решт підписав контракт і став штурмовиком, де й безславно закінчив своє порожнє життя. І це американська еліта, яка пройнялася гнилою брехнею. От так це все і працює.